Вітаю, любі друзі та підписники, з вами Тарас Поповський. І сьогодні хочу зробити огляд посилки із Китаю. Це ось такий фломастер, який предназначений для малювання та, скажімо так, малювання схеми самої на ось таких полотнах. Тобто для вишивання. Ви малюєте схему, тоді вишиваєте, а далі ви вмакуєте його у воду, і цей фломастер стирається, так як ручка або олівець, його тяжко змити. Отже, давайте я продемонструю. Фломастер у нас тоненький, ось видно. І я пишу. Ось. Ну от я написав щось. Давайте я з іншої сторони також напишу. Просто погано малюється, так як я на такому не малював ще ніколи. Ось. Фломастер закриваємо. Як бачите, і з цієї сторони я написав, і з цієї намалював. Ось там кружечок якийсь. Далі я вмакую його в воду. В принципі, можна і не терти, воно змиється саме. Це вже якщо просто великий слой. Я зараз вижму його, щоб краще було видно і не капало. І вуаля! Полотно чистеньке. А нитки, яким ви вишили на ньому щось, вони, звісно, залишаться. Купувався цей фломастер на AliExpress. Ссылка нижче в описі під відео. От, що цікаво, на фломастері написано Made in Japan, в чому я сумніваюся, так як він прийшов з AliExpress. Ось. От такий от фломастер. Дуже корисна річ для тих, хто часто вишиває, особливо свої схеми. Комусь щось приходить намалювати на паперові, а потім намалювати це вже на самому полотні. Ну, ось така штучка. З вами був Тарас Поповський, такий короткий обзор такого ж цікавого фломастера. Підписуйтесь, оцінюйте, запитуйте. До нових зустрічей!